Дивитесь наше відео? А ви не забули підписатися? А лайк, дізлайк, а дзвоник натиснули? Це важливо. Вітаю! Я Борислав Береза, і це надзвичайний випуск моєї програми розслідувань «Під особистий контроль». Надзвичайний, тому що сталася надзвичайна подія. Нашу програму, що вийшла сьомого січня, тимчасово заблокували по скарзі одного з антигероїв сюжету.
Нагадаймо, йшлося про корупційні потоки, які йдуть через ДАБІ, Державну архітектурну будівельну інспекцію.
Це схема, це корупційна схема, яка називається реформа ДАБІ.
Зацікавленими в існуванні корупційної схеми є Офіс президента, Комітет Верховної Ради та особливо профільне міністерство.
У програмі ми викрили нечувану шахрайську корупційну схему, як в охоронній зоні Києво-Печерської лаври підприємець та лідер партії п'ять десять Геннадій Балашов незаконно побудував приміщення. І ось після того, як правда побачила світ, він на нас поскаржився. Красава!
Вкладати у будівництво власні гроші Балашов не захотів, знайшов горе інвесторів, яким пообіцяв золоті гори.
Я приехал в Киев к нему на встречу. Э, что он показал, точно я не помню. Вот, э, какие-то документы по земле были. И даже на тот момент даже и копии себе не, не сделал. Вот. Э, ну, честно говоря, и цели такой не стояло. Сильно публичный Балашов человек.
Вкладали гроші і купували не приміщення, а квадратні метри. А кому не вистачало на метри, забудовник примудрився продавати навіть сантиметри. А віддавати не збирається ні сантиметри, ні гроші.
Нет. Нет, потому что когда продам, тогда отдам. Хорошо. Потом я говорю, давайте эту сумму в рассрочку как-то сделаем. То есть тоже, опять же таки, без дивидендов, но в рассрочку. Нет.
Після виходу нашого розслідування Балашов поскаржився на нього в Ютуб, але не на зміст, на використання його відео, де він прямо розповідає про схему незаконного будівництва. Результатом цього шахрайства, до речі, може бути виключення Києво-Печерської лаври зі списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
ЮНЕСКО може впливати лише тим, що пам'ятка може виключена бути з ЮНЕСКО.
В мене в руках документи, які підтверджують, що будинок Балашова на вулиці Редутній аж ніяк не житловий. Тут суціль офіси, навіть приймальня народних депутатів. Хм.
Що цікаво, що з фасаду будинку після початку скандалу зникли майже всі вивіски. Але основним інвестором у лапках цього незаконного будівництва був такий собі Олександр Рябченко, колишній голова фонду держмайна часів Януковича. Підозрюваний, до речі, у розкраданні семи мільярдів доларів. Балашов продавав Рябченко та його сину квартири за ціною у двадцять разів нижче ринкової. Фіскальна служба нарахувала, що в такий спосіб Балашов ухилився від сплати податків на якісь п'ятнадцять мільйонів гривень і порушила кримінальне провадження. Та хіба це гроші для Балашова? Утім, моє припущення, що це не тільки ухиляння від сплати податків, а ще й класична схема по відмиванню грошей. І цікаво, скільки саме ще таких схем існує сьогодні в Україні. Також з відкритих джерел відомо, що особисто Балашов встановлює захмарні орендні ставки на метрі квадратні у цій будівлі. Що ж, дякуємо, пане Геннадій, що своєю скаргою привернули нашу увагу до своєї незаконної оборудки. Думаю, це буде хорошим уроком для всіх корупціонерів. Намагання приховати правду вилізе вам боком.
А тепер увага! Відразу після виходу програми у коментарях на Ютубі розгорнулася справжня битва між глядачами та прихильниками Балашова, які у вкрай нахабній манері лаяли усіх, хто посмів висловити власну думку щодо побаченого. А далі взагалі почався відвертий кримінал. Почали надходити дзвінки з погрозами від заступників Балашова.
Вступив в эту дискуссию, я получил звонок лично от Юрия Коновальчука, он глава партии, который попытался меня задушить. Это были угрозы в плане моего будущего. Почему? Потому что звонок завершился тем, что я услышал фразу «Тобой будет заниматься Балашов. Именно он будет принимать решение, что с тобой делать».
Насправді я навіть радий, що на програму поскаржилися. Правда зачіпає, але правду скаргами не спинити. Програма про корупцію в будівельній сфері все одно вийде. Українці дізнаються про афери Балашова. А ми активно працюємо над вирішенням питання розблокування контенту. Незабаром дивіться його на моєму каналі. Друзі, дякую, що ви нас дивитесь. Але не забувайте підписуватись, це важливо.